Усім самим найкращим величезний привіт. Я вас запрошую до чарівного світу в магазин Єва. Сьогодні подивимось, які акції в магазині Єва дванадцятого та тринадцятого березня. Дуже вам вдячний за ваші вподобайки і за коментарі я вам дуже дякую. А знижка п'ятдесят відсотків на всі засоби для догляду за обличчям Лірен та Under двадцять. Всі засоби для догляду за обличчям та тілом. І не забувайте, що зараз один плюс один триває акція один плюс один дорівнює три. Купуєте два і третій, найдешевший в чеку, вам буде безкоштовно. Дуже хороша акція. Зволожуючі креми для обличчя Лірен по сто сорок чотири гривні. Колагеновий по сто дев'ять гривень. Антивікова сила сто чотирнадцять. Крем з вітамінами Лірен по сто двадцять чотири гривні. Сироватка для шкіри обличчя можна використовувати і ввечері, і вдень сто сімдесят чотири гривні для будь-якої типу шкіри. Зволожуючі креми Лірен є з алоє, є вишня та авокадо по дев'яносто дев'ять гривень п'ятдесят копійок. Крем для обличчя ес пе еф тридцять за ціною сто сорок дев'ять. Розгладжуючий крем Лірен сто двадцять дев'ять. Зі знижкою також усі змивачки, вмивачки, також зі знижкою п'ятдесят відсотків. Пінка для вмивання Лірен сто дев'ятнадцять гривень сто п'ятдесят мілілітрів. Зволожуюча пінка для вмивання сто дев'ять гривень. Тонік для всіх типів шкіри вісімдесят дев'ять п'ятдесят. Зміцнювальна пінка для вмивання з вітамінами сто п'ятдесят мілілітрів сто дев'ять гривень. Очищуючий гель манго сто п'ятдесят мілілітрів від Лірен сто чотирнадцять гривень. Кремовий гель для обличчя для очищення шкіри сто дев'ять. Олія гель для зняття макіяжу сто п'ятдесят мілілітрів сто дев'ять гривень. Пілінг для обличчя вісімдесят дев'ять п'ятдесят. Наступна акція один плюс один дорівнює три на всі чашки, склянки, весь посуд для сервірування. Це також акція дванадцятого та тринадцятого березня. Привезли знову багато чашок у подарункових упаковок. Чашки керамічні від сімдесяти гривень і вище сто двадцять дев'ять. Бачу, навіть нові з'явилися ось такими котиками по вісімдесят гривень. Ці золоті вже були з різними візерунками по вісімдесят гривень.
І також в акції усі склянки, бачу, цінники жовті, є навіть знижки п'ятдесят відсотків. Ось такі келихи можна придбати за п'ятдесят гривень зараз, сімдесят гривень. Та склянки по сімдесят гривень. Миска дев'яносто гривень. Ось така по сорок гривень. Трішки більша п'ятдесят, знижка п'ятдесят відсотків. І ось такі салатники по шістдесят гривень. Зауважте, що акція на а, келихи також а, один плюс один дорівнює три. сто дев'яносто дев'ять гривень вони зі знижкою купуєте два і третій буде в подарунок на чотириста мілілітрів та двісті шістдесят. Знову акція на капці кімнатні. Купуєте одну пару і друга вам буде зі знижкою п'ятдесят відсотків. Ціна від двісті дев'ятнадцять гривень. Акція на усі дитячі колготи. Купуєте одну і друга у подарунок. Дитячі колготи по ціні сто двадцять дев'ять гривень. Мінус п'ятдесят від звичайної ціни на всі колготи жіночі двадцять та сорок ден дефіле комфорт. сорок ден класичні шортиками по сорок п'ять гривень, заокруглюю копійки до більшого. Підтримуючи дефіле двадцять ден сорок п'ять гривень. сорок ден підтримуючи по сорок дев'ять дев'яносто п'ять, ну п'ятдесят гривень. Та дефіле без шортиків класичні сорок ден по п'ятдесят гривень. Класичні із шортиками двадцять ден сорок гривень. двадцять ден без шортиків сорок п'ять. Літо зубні щітки два дорівнює чотири. Чесно кажучи, не знаю, на що мені <laughs> стільки багато щіток. двадцять сім гривень. А ось такий набір із трьох щіток. Наступна акція. Знижка п'ятдесят відсотків на всі зубні щітки, електричні, щітки для між, чистки між зубами та інші засоби для догляду за ротовою порожниною Доктор Морген. Ополіскувач Доктор Морген двісті п'ятдесят мілілітрів по п'ятдесят та по сорок чотири гривні. Зубні пасти сто мілілітрів Доктор Морган по сорок та по сорок дві гривні. Зубна нитка п'ятдесят метрів сорок гривень. Зубні щітки Доктор Морган по тридцять чотири гривні. Ось цей набір. Середня жорсткість також дві штуки сорок дві гривні.
Так, наступило, наступила весна, прийшла весна, справа йде до літа. І зараз зробили акцію на всі воскові смужки від торгової марки May для депіляції один дорівнює два. Купуєте одну і друга буде в подарунок. Так, ось я їх знайшов. Гель-віск для депіляції, гель-віск для депіляції бікіні по сорок чотири гривні вісімдесят копійок. І для депіляції обличчя по сімдесят дев'ять гривень. В упаковці дванадцять штук. Тобто купуєте одну і друга вам буде у подарунок. Гель-віск для депіляції тіла в упаковці шістнадцять штук, дев'яносто вісім гривень. Купуєте одну і друга у подарунок. Наступна також дуже хороша акція. один плюс один дорівнює три на Greenway фітолінія. Всі гелі для душу, рідке та тверде мило. Ось такі великі Greenway кремові гелі для душу сімсот п'ятдесят мілілітрів. Зараз вони по сімдесят гривень. Знижка тридцять відсотків і один плюс один дорівнює три. Це також дуже хороша акція. Кремові гелі для душу Greenway чотириста мілілітрів сорок п'ять п'ятдесят. І також аромати в асортименті. По десять гривень тверде мило Greenway дев'яносто грамів. Та зі знижкою а, мило для рук Greenway п'ятсот мілілітрів по тридцять та тридцять п'ять гривень. Акція на жіночу білизну також в ці дні дванадцятого та тринадцятого березня два дорівнює чотири. Ціни від, бачу, від вісімдесяти гривень, від шістдесяти. Косметика ел сі еф один дорівнює два. Купуєте два і найдешевший другий товар в чеку вам буде йти у подарунок. Ламбі також зараз в акції два дорівнює чотири. Купуєте чотири продукти декоративної косметики Гламбі і два найдешевших чеку вам буде у подарунок. Косметика Евелін зі знижкою п'ятдесят відсотків від звичайної ціни.
Взяла це і взяла це і взяла. Одне щось треба взяти.
Зі знижкою в акції зараз гель для інтимної гігієни торгової марки Літо чотириста п'ятдесят мілілітрів. Купуєте один тридцять три гривні і другий вам буде зі знижкою п'ятдесят відсотків. Також зверніть увагу, це дуже хороша акція.
Триває акція на великий засіб Фейрі для миття посуду півтора літровий. Купуєте один сто вісімдесят шість гривень і другий вам буде зі знижкою п'ятдесят відсотків. Я хочу вам побажати економних покупок, всього найкращого. Ми з вами зустрінемось вже у наступному відео. Нехай у вас все буде гаразд.